Друзі, всім привіт! З вами Сашко, voodooecom. І сьогодні у нас на огляді магазин, до якого, можна сказати, взагалі немає ніяких питань, який десять з десяти, і ми зараз його розберемо, і цей магазин під назвою Рехіл. Так, ми перейшли на сайт. Що хочу зразу відмітити, що цей сайт миттєво привертає нашу увагу завдяки дуже яскравим, гарним, чітким зеленим кольорам та чистому дизайну. Е, теж хочу підкреслити дуже хорошу типографіку на сайті, кастомну. Е, по першому банеру бачимо, що тут є вже довіра дуже багатьох клієнтів і чіткий call to action. Також відразу показується повністю бренд та їхній головний продукт. Далі йде другий блок, це сам квіз, який є основною базою, скажімо, для таких магазинів, які базуються в саплементах, адже тут людина може перейти прямо на нього і вибрати саме той асортимент товарів, який підійде до її потреб. Тобто вона буде відповідати на питання та отримувати зразу відповіді і асортимент товару, який найкраще їй підходить. Чому саме цей блок використовує цей сайт? Адже він підвищує інтерактивність самого взаємодію клієнта, він також будує персоналізовану довіру до самого бренду, адже він показує саме ті продукти, які клієнту потрібні саме під його потреби. Далі ми бачимо блок, який є дуже хорошим, показує історію бренду, показує двох засновників зліва, а саме Шарлоту і якогось Шона, які створили цей бренд, який допомагає цим людям. Тобто тут чітко будується довіра до самого бренду. От дивлячись на цю фотографію, вони, ці власники, викликають до самого мене довіру. Тобто я бачу, що ці люди усміхнені, вони знаходяться в приємній атмосфері, відкриває емоційний зв'язок якийсь до них. Тобто ми бачимо, що вони теж виглядають здорово та приємно. Тобто, знаєте, бувають такі моменти, коли дивишся на фотографію, і вона взагалі не викликає ніякої ні довіри, вона виглядає якось жалюгідно. Викликає відразу, і ти просто нічого не хочеш взаємодіяти з нею, ні купляти, ні і так далі. А саме тут це зовсім інша паралель. І цю фотографію можна зробити по-різному. Вони зробили її влучно і якісно, і ніяких питань немає. Тому пішли до наступного блоку. Шукаєш, з чого почати Shopify дропшипінг без хаосу та без води? Ми розробили Shopify Tech Pack. Це структурована база знань для запуску інтернет-магазину з нуля. Чеклісти, шаблони, гайди, корисні сервіси – усе в одному місці. Ти отримаєш інструкція зі створення магазину, авторська методика пошук winner-продуктів, лайфхаки з підключення платіжних систем, поради зі створення продаючих креативів і текстів, відеоуроки по запуску та оптимізації рекламних кампаній в Meta і бонус – темплейт для налаштування Email-flow та креатив, який продає. Також ти стаєш учасником нашої бонусної системи Voodoo Owners Club і отримуєш знижку десять відсотків для всіх наших продуктів, в тому числі і розробки магазину. Тому перше посилання під відео та в закріпленому коментарі. Забирай свій течпак. Далі, наступний блок. Блок, який показує повністю довіру у соцмережах цього бренду, показує, де у Тіктоці знімають дуже багато відео, різні клієнти, жіночки, які прагнуть здорового способу життя. Також можна перейти на ці соцмережі відразу з цього блоку, що є дуже і дуже якісним і підвищує довіру до самих клієнтів. Далі наступний блок, ми бачимо дуже хороші кольори, це блок бестселерів. Думаю, по ньому нічого не потрібно казати, він є якісним, тому поїхали далі. Ще один сильний блок цього сайту, і ось саме у ніші саплементів, це реферальна система. Як вона працює саме на цьому сайті. Тобто ви запрошуєте якусь свою подружку або друга, який купляє на цьому сайті, і він може отримати відразу ж десять паундів знижки на свою першу покупку. В тому числі десять паундів отримуєте і ви. Тут чітко показуються дві подруги, які купили на цьому сайті щось, дуже гарні кольори і приємний шрифт. І не дарма саме у цей блок вони вставили це фото двох подруг, адже вони чітко розуміють, яка у них цільова аудиторія. Цим вони будують цілу екосистему навколо свого бренду. Вони показують саме оце відчуття спільноти, де ти можеш просто купити собі якісь саплементи, доглядати за своїм здоров'ям, додатково запрошувати своїх подруг чи друзів, і вони будуть тебе винагороджувати цим. Ти додатково будеш собі отримувати якісь знижки і слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто цим вони, не вкладаючи навіть грошей у рекламу, вони вже додають собі нових клієнтів на сайт, просто винагороджуючи якимось додатковим бонусом за реферальну систему. Тому до цього блоку у мене питань немає. Чітко і зрозуміло, і у ніші саплементів він сто відсотків працює. І тому, якщо ви можете також у свою нішу впровадити такий блок, як реферальна система, і вона не порушить вашу юніт-економіку, тоді сміло забирайте його як фішку і впроваджуйте у своєму магазині. І під закінчення ми бачимо, що тут дуже класний і якісний футер, по кольорах немає питань, є чітка навігація по е, усіх колекціях, по різних відсилках. Також є чітко усі їхні соцмережі, на які можна відразу перейти, щоб переконатися, що це суто дуже класний і чіткий бренд. Тому до цього знову ж таки питань немає. Класно, все чітко зроблено. Також, друзі, хочу вам показати, що тут на сайті в секції колекцій є чітка фільтрація по Health Goal.
тобто цілі для вашого здоров'я, що дуже чітко і якісно допомагає клієнтам розібратися у тому, які саме продукти їм потрібні. Тобто, якщо вам потрібно щось для енергії та фокусу, ви просто обираєте, і вам зразу показує продукти, які доступні на цьому сайті, і ви легко можете їх собі придбати. Відразу як карту, так само ви можете простою кнопкою ви можете нажати і побачити, скільки буде коштувати продукт, якщо ви будете купляти собі його на subscription опції. Допустимо, на чотири тижні, два тижні і так далі. І саме ця чітка фільтрація, вона дуже важлива в ніші саплементів, адже кожен хоче знайти щось важливе для себе. І якщо у вас багато продуктів на магазині, це обов'язково робити, щоб людина могла зайти, відразу нажати по фільтрації, відфільтрувати все потрібне їй і знайти саме продукт, який вона хоче придбати. Далі переходимо чітко до product page, основного їхнього. Що можу відразу підмітити? Тут дуже хороші і якісні брендові фотографії на цьому продукті. Класний шрифт, відразу показуються відгуки на Trustpilot, яких є більше п'яти тисяч. Чітка subscription опція для людей, які можуть купувати. Якщо вам ви хочете собі отримувати саплементи і не заморачуватись над покупкою там що двох тижнів, що чотирьох тижнів чи щомісяця, ви можете тут чітко обрати, що ви хочете їх отримувати протягом чотирьох тижнів. З вас буде зніматися автоматична оплата з вашої карти і автоматично буде приходити до вас цей продукт кожних, наприклад, чотири тижні. І вам не треба думати над покупкою. Цим вони підкреслюють, наскільки subscription опція вона є кращою, вона є економнішою. Цим способом вони збільшують lifetime value клієнта, тобто довговічність саме покупок. Також е, хочу підмітити, що тут дуже чітко вирізняється саме call to action кнопка, яка є зеленою і має hover ефект зеленого темнішого кольору. Е, знизу під нею відразу йде Trust Badge від популярних журналів, таких як Forbes і Dragon's Den, і показуються якісь цитати саме з цих журналів про цей продукт і саме цей бренд. Дуже чітко, якісно підвищує довіру для клієнтів. Далі наступний блок, ми бачимо, що тут чітко показується по центру продукт, брендований, класний лаймовий фон, чітко описані основні bullet point и цього продукту, що він допомагає, які в нього є функції і так далі. Знову ж таки, під цим продуктом є дві кнопки.
які дуже важливі для клієнта. Це інформація про саму нутриціологію цього продукту, скільки всього він має на сто грам, скільки він має nutrition value за порцію, так само і за сто грам. Це дуже важливо для людей, які цікавляться саме здоров'ям, і тому вони підкріпили це саме у цьому блоці. Теж хочу підмітити, що тут є інгредієнти, які входять у цей продукт. Тепер, переходячи до наступного блоку, що хочу підмітити, що цей блок, він суто більше такий освітній, він показує, як е, людина саме використовує цей продукт і приготовує якийсь напій. І ці фото, які зроблені людьми, вони дуже якісні, дуже гарно виглядають, що, ну, мені аж самому хочеться спробувати цей напій е, з цими якісними фруктами. Аж відчувається, що він ніби збільшить і покращить моє здоров'я. Він показує простоту використання, чітко показуються основні формули, скільки всього треба додавати, як змішувати і в чому він вам допоможе. Теж є кнопка, щоб побачити більше рецептів. Наприклад, ми на неї перейдемо. І тут в них є ціла стаття, цілі блоги про рецепти різних видів. Людина може навіть зайти і почитати для себе, як їх робити. Отут є, наприклад, будь-які напої. Я дивлюся на цей напій, він ніби як з якогось е, закладу, ресторану, який ми замовляємо навіть тут у нашому Львові рідному. І тут ми бачимо фотографії, які, якщо ми згадуємо цих двох дівчат, подруг, які були на хомпейджі, і наскільки вони естетично та класно виглядали. І так само вони розуміють, що ця їхня цільова аудиторія, вона теж любить естетику, тобто такі фотографії, як з Пінтересту, і вони теж цим цікавляться. Відповідно, це ще більше підкреслює те, що ця аудиторія буде це читати і захоче сама теж робити от такого типу якісь рецепти і викладати їх у своїх інстаграмах чи тіктоках, у будь-чому іншому. Тобто вони продають не просто якийсь порошок, а вони продають саме стиль життя своєї цільової аудиторії. Наступний блок – це що всередині. Чітко показується шість інгредієнтів, які входять у цей продукт. З фото, якісно, питань немає. Наступне – це блок загальний про відгуки, що у них всі Verified Customers, знову йде Trustpilot, розписані досвід клієнтів, які купляли цей продукт та інше. Тут теж питань немає, все чітко, зрозуміло, дуже гарні шрифти і кольори. Також не забуваємо про блок питання-відповідь, який знімає будь-які заперечення перед покупкою саме клієнта. Якщо у нього є якісь питання до продукту, чи він в чомусь не впевнений, тут будь-який бренд, чи навіть ви на своєму Shopify магазині завжди описуйте проблеми, які може очікувати при, перед покупкою саме ваш клієнт.
Він заходить, читає, переконується, що все гаразд, і завершує свою покупку. А якщо у нього виникли, наприклад, якісь питання додаткові, яких він не побачив саме у цьому блоці питання-відповідь, то він зразу нижче може зв'язатися саме з підтримкою цього сайту, і він може запитати те, чого тут немає. І наступні блоки на цьому Product Page, вони вже дублюються, йдуть е, з самого homepage, те, що ми вже розбирали. Супер. Простий, якісний product page, до якого питань взагалі немає, він сто відсотків конвертить. І ще раз хочу підкреслити, чому саме цей магазин виглядає так трастово і якісно, і його хоч-, хочеться дивитися. Тому що тут дуже гарно і чітко підібрані кольори, сама типографіка сайту, ну і, в принципі, продукт теж дуже якісний і чітко сконцентрований саме на їхню цільову аудиторію. Так, тепер перейдемо, переглянемо ще Add to Cart, чи є якісь апсейли. Так, звичайно, вони є. Є траст, який показує безкоштовну доставку в ю кей. Теж йдуть якісь апсейли. Допустимо, додамо щось. Теж йдуть знижки. І checkout, стандартний Shopify checkout, їхній логотип, кольори поставлені, все супер, питань немає. Ось такий якісний і професійний магазин сьогодні у нас був на огляді. А якщо ви також хочете, щоб у вас був власний Shopify магазин, тоді звертайтесь за першим посиланням під відео, пишіть нам, ми розберемо детально ваш запит і підготуємо все для вас. І вже через сім днів ви зможете мати повністю ваш функціонуючий Shopify магазин.